Вітаю вас! В ефірі «Меморандум», латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. У нашій програмі ми інколи говоримо про останніх диктаторів сучасного світу, про диктаторів класичного типу, таких як північнокорейський дід, син та онук Кім Ір Сен, Кім Чен Ір та Кім Чен Ин, про диктаторів харизматичного типу, таких як улюбленець венесуельських бідняків покійний Уго Чавес. Але на пострадянському просторі є ще один тип керівників, яких диктаторами майже ніхто не називає. І не лише тому, що бояться, хоча, звісно, бояться, а ще й тому, що формально ці керівники дотримуються усіх демократичних процедур. Обирають їх, звісно, на загальнонаціональних виборах. І те, що процент голосів за них, як правило, становить 99,99, а інколи і взагалі перевищує сотню, нічого не значить, тому що народна любов не знає меж. Нещодавно відзначився один з яскравих представників такого типу керівників – президент Чеченської республіки Рамзан Кадиров, який просто взяв і відлупцював свого міністра спорту. Відлупцював, звісно, з дотриманням усіх демократичних процедур у ринзі з перчатками. До того ж на міністра натягнули захисного шолома. Захоплений величчю та мужністю свого вчинка, Кадиров сам написав про це у соціальній мережі. В ходе нашего диалога, вернее спарринга, я мягко и ненавязчиво, хуком справа и слева объяснил ему на пальцах, вернее на кулаках, что нужно работать головой. Свои ошибки министр начал исправлять уже сегодня вечером, и поэтому я все-таки разрешил ему надеть шлем, ведь ему завтра на работу еще. Офіційна біографія Кадирова твердить, що він майстер спорта з боксу. Із юних років по 2000 рік був широко відомий як боксер. Взагалі, щоб отримати майстра спорту з боксу, треба вийти або в національний фінал, або побити інших майстрів. Про участь Кадирова у таких поєдинках жодної інформації. Та й не до того йому було з юних років по 2000-й. Тоді Кадирову було не до того, щоб стрибати по рингу. Тоді він стрибав по горах з автоматом у руках. Він активний учасник обох чеченських війн 94-го та 99-го років. Причому у першій він брав участь на стороні вахабітів, а у другій разом із батьком перейшов на сторону федералів. І це попри те, що він, кажуть, неодноразово прилюдно похвалявся, мовляв, першого росіянина убив у 16 років. Правда це чи ні, невідомо. Адже на момент першої чеченської війни 94-го року Рамзану ледь стукнуло 18. Попри молодість, він ніколи не був рядовим бойовиком. В першу чергу завдяки своєму батьку Ахмату Кадирову, який був одним з лідером чеченських сепаратистів і носив звання муфтія, тобто духовного лідера. Саме муфтій Ахмат Кадиров оголосив джихад росіянам. Але у 99-му передумав і під час другої чеченської війни не просто разом із сином перейшов на бік росіян, А перетягнув на їх сторону більшість бойовиків з найчисельнішого на Кавказі тейпу або клану Бенной, завдяки чому росіяни без перешкод зайняли стратегічний район Гудермесу. Сепаратисти тут же оголосили Ахмата Кадирова ворогом чеченського народу. Зате президент Росії Путін призначив його головою адміністрації Республіки Чечня. Батько і син Кадирови, а також ще кілька польових командирів, які перейшли на бік федералів, стали героями Росії. Сам Ахмат Кадиров восени 2003-го став першим обраним президентом Чечні. Але вже через півроку, 9 травня, був убитий в результаті теракту. В республіці почалися чвари за лідерство, у яких врешті-решт переміг син покійного Рамзан Кадиров. Спочатку він став прем'єром, а потім з подачі Путіна і президентом республіки. В принципі, він міг стати президентом і раніше, але по закону не міг, тому що йому ще не було 30. А ледь стукнуло тридцятку, так і став президентом. В ході боротьби за владу у Чечні було кілька показових епізодів. Скажімо, як кортежі тоді ще союзників Кадирова та відомих польових командирів братів Ямадаєвих не змогли роз'їхатись на вузькій чеченській дорозі. Союзники тут же перестали бути союзниками. Дійшло до відкритого протистояння. Або, уявіть собі, одного разу охорона тоді ще прем'єра Рамзана Кадирова почала перестрілку з охороною тодішнього президента Алу Алханова. І так сталося, що після перемоги Кадирова всі його колишні політичні конкуренти стали в різних кінцях світу помирати від різних хвороб. Єдиним був лише загальний симптом – надлишок свинця в організмі. Наприклад, герої Росії брати Ямадаєви. Через 5 років після вбивства героя Росії Ахмата Кадирова його син, теж герой Росії Рамзан Кадиров, звинуватив у вбивстві ще одного героя Росії Суліма Ямадаєва. Невдовзі героя Росії Суліма Ямадаєва вбивають у Дубаї. За підозрою у вбивстві дубайська поліція оголошує у розшук ще одного героя Росії Адама Делімханова. А у цей час у Москві брат вбитого героя Росії, теж герой Росії Руслан Ямадаєв гине від рук невідомих, певно, теж героїв Росії. Кадиров має вищу освіту. Більш того, він академік Російської академії наук. Про освіту з Кадировим якось мала розмову покійна журналістка Анна Політковська. Какое у вас образование? Высшее юридическое. Заканчиваю. Экзамены сдаю. Какие? Как это какие? Экзамены и все. А как называется институт, который вы заканчиваете? Филиал Московского института бизнеса. В Гудермесе. Юридический, то есть. Какая у вас специализация? Юрист я. А диплом по какому праву? Уголовному, гражданскому? Забыл. Тему записал, но забыл. Событий сейчас много. Смішно, правда? А от коли читаєш, як Політковська писала про викрадення, вбивства і тортури, стає не смішно. Ще більш не смішно, коли згадуєш про чотири постріли, після яких Політковської не стало. Причетність Кадирова до її вбивства судом не доведена, як і до ряду інших резонансних вбивств.
Ми починали нашу передачу згадкою про сучасних диктаторів, явних і прихованих. Чим закінчується диктатура, нам, пережившим сталінські репресії, добре відомо. Набагато складніше зрозуміти, де вона починається. Можливо, із вседозволеності окремих керівних одиниць під схвальні вигуки широких мас. Як от коли Кадиров у відкритий мікрофон на футбольному матчі прокоментував рішення судді про видалення гравця грозненського Тереку.
Судья продажная, козел ты!
Ничего себе.
Втішає лише одне: як казав герой кавказької полонянки, все це відбувається десь далеко-далеко в горах, але не в нашому районі. Це був меморандум, латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.